Намасте, мої любі! До мене надійшло надзвичайно багато питань з приводу того, як робити наулі. Тому е, сьогодні я розкажу перший крок, що необхідно для того, щоб у вас вийшло наулі. Спочатку потрібно навчитися правильно робити вакуум. Саме вакуум – це перший крок. Отже, розпочинаємо. Для цього необхідно зробити глибокий вдих, глибокий видих, і потім на, на затримці дихання ми зробимо фальшивий довдих. Таким чином у нас вийде вакуум. Демонструю. Глибокий вдих, глибокий видих. Відпускаю. Таким чином ми робимо, ще раз повторюю, глибокий вдих, потім глибокий видих. Коли ми робимо глибокий видих, затримуємо дихання і ніби хочемо зробити вдих. Коли ми ніби хочемо робити фальшивий вдих, у нас утворюється вакуум живота. Пробуйте, а другий крок, як вам зробити наулі, я розповім наступного разу.